Всім привіт, і ви на каналі Супер Влад. І це третя частина розпаковка акції за тебе під назвою Криптошопіки на моєму каналі. Мені лишився останній звичайний Мікі, і у мене є тридцять три пака. Хотілося б сорок або сорок п'ять, але, на жаль, ні. Немає їх у мене. Бо сьогодні закінчується акція. І також сьогодні вийшло шість відео, бо я їду на п'ять днів на відпочинок в Карпати. І перший це у нас Селена. До речі, було би круто, якби нам з першого якраз випав би Мікі, бо це єдиний, хто нам лишився. Але, на жаль, ні. Я буду намагатися це зробити максимально швидко. І хто тут у нас? От би новий, от би новий. Шлалк. Чорт. Мені це не подобається. Я дуже хочу Мікі, бо це останній, хто мені лишився. Трицел. Знову повтор. Е, і я відкрив, е, ну, за це відео вже буде більше ста <clears throat> можливостей, щоб мені випав той Мікі. І він мені до сих пір не випадає, і вже більше, ніж дев'яносто. Фавкус, чорт! Мені це не подобається, слухайте. Мені це прям, якщо чесно, дуже не подобається. Хто тут, будь ласка, залипанець. Ви коли дивитесь це відео, будь ласка, схрестіть пальці, я не можу, бо я ними то відкриваю. І у мене не виходить. О боже. Хто тут у нас? Хеппі. До речі, він у мене був тільки один. <clears throat> Це другий. Мені для другої колекції не вистачає тільки Бульбика, Вогникса, ну, його я тільки з альбомом добуду, тому його у мене не буде. І ще якогось чувака Квисюк, чорт. А, ну і Мікі, звичайно. Е, Бульбика я не добуду, бо в мене немає легендарних паків в цьому відео. Але, а хотілося б легендарні паки, якщо чесно. Але, в принципі, вони мені то не особо і треба. Зябл. На жаль, зябл, на жаль, зябл. Хто тут у нас? Сподіваюся, хтось новий, точніше не хтось, а Мікі. Будь ласка, шлавк. Слухайте, я вже боюся, що в мене не вийде. Я дуже сподіваюся, що це фінальна частина, бо іншого шансу може і не бути. Ну, я не думаю, що, звичайно, вже ця акція аж так швидко закінчиться, бо, наприклад, в тому АТБ було ще багато пакетиків і альбомів. Москіто, звичайний чорт. Ви можете чути м'явкіт мого кота?
Якщо що, що тут у нас? Ой. Перше, коли у мене відірвалася частина пака. Будь ласка, букля, ну скільки можна? Все, що я прошу від цих паків на це відео, це один Мікі. Все, що мені треба, більше не треба від них нічого. Шоклоп, чорт. До речі, а може бути таке, що в одному відео попадеться два пака? Ой, два, дві карточки або більше. Чи таке неможливо? Що побрюх? Е, бо, наприклад, в акції Блайти, до речі, моя улюблена акція е, зі всіх, <clears throat> то там могло таке бути, що дві фішки попались би. Клакань, чорт! Дуже сподіваюся, що тут хоча б буде хтось новий вже. Водянув. Будь ласка, Мікі. <clears throat> Можна мені Мікі? Просто Мікі. Стягнення. Чорт. Ну, нічого, нічого. Шкода, звичайно, що тянення, але... Ну, ми з цим нічого не зробимо. Трицел. Знову повтори, знову повтори. Мікі, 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 Мікі. Ні, я відкрию тебе знизу. Давай, Мікі, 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 Мікі. Дубик. Ну, нічого, нічого. Ух, будь ласка, Мікі, мені треба один Мікі і все. Та влим. Будь ласка, Мікі, Мікі, Мікі. Залипанець. <clears throat> О, боже мій. Я дуже хочу зібрати цю акцію, бо вона крута, шоклоп, і я стільки паків відкрив, що це неможливо. Ну, я не розумію, чому мені на Мікі так не везе. Зябл. Знову зябл. Знову зябл. Ще з... Ну, будь ласка, ну Мікі. Вогнедих. Вогнедих. Будь ласка, Мікі. Малті.
Мені потрібен Мікі Маус. У нього є елемент цільового шопіка, тобто тіло. І мені воно дуже треба. Зюзля. До речі, я запишу потім огляд на гру, звичайно. Але проходження не буде, бо вона, якщо чесно, не дуже цікава, вогнедих. Але непогано, непогано доволі. Ну там, в принципі, нема що проходити, якщо чесно. Взагалі нема що проходити. Мікі! Нарешті! Одна блискавка тварини номер чотирнадцять. Мікі, ви можете його побачити, дуже крута карта. І нарешті я його зібрав, боже. Через стільки паків, через стільки часу я зібрав того Мікі. Все, у мене лишилося п'ять паків, і я їх все ж таки відклею. Хух. Ну це дуже позитивно. Нарешті Мікі у мене є. Я зібрав цільового шопіка і я зібрав цю колекцію. Шокула. Я дуже радий, якщо чесно. Я прям неймовірно радий. Лева. Ух. Хто тут у нас? Я сподіваюся, що в мене буде другий Мікі. Для другої колекції Мавті випав, до речі. І Вогач. У мене ще другого Вогача немає. Бажано, звичайно, його отримати. І... Але я не думаю, що це вийде. Вогач є! У мене для другої колекції не вистачає тільки Мікі, для якого в мене є останній пак, Бульбика, якого в мене не буде, бо він Лега, і Вогника, якого в мене не буде, бо це епік, який йде тільки з альбомом. Ну, дуже сподіваюся, що в мене буде другий ні... Мікі, бо хочеться, ну, майже повну другу колекцію. Звичайно, в ідеалі би повну, але я не скаржусь. Головне, що в мене є одна ціла повна колекція з альбомом зі всім. І тут Фалкус, на жаль. Але нічого, нічого. Я вам хочу показати повну колекцію. Ось так виглядає альбом, колектор містить епічну картку. Ось тут от Шоклоп, Люций, Вогнедих, е, Водянул, Левокрил, Дубик, Сирена, Тавлим, Фалкус, Вогнедих, Бульбик, Шокола, Крисюк, нарешті Мікі, слава Богу, Букля, Фледі, Москіто, Стримунець, Ціаненя, Хитрун, Банні, Залипанець, Лева, Мавті, Альп, Шопобрюх, Хепрі, Трицел, Зюзля, Сколпі, Зябел, Швалк, Міськал, Логач, Клакен і Щезник.
Ось так от виглядає звичайний пак, епічний пак і преміум пак. Ну, і на такій прекрасній ноті я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, сподобалась ця акція. Мені вона дуже сподобалася, потім вийде огляд гри, і це буде, напевно, саме по цій частині цієї акції останнє відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, поширюйте це відео, дивіться, ц- ой, е, діліться цим відео, е, пишіть коменти і дивіться інші мої відео і плейлист по криптошопікам. Всім пазм Влад, і ви були на каналі Супер Влад.